Вверх, вниз, вверх, вниз, еще вверх, Е, Н, С, Я.
Олена Островська – тренерка і власниця фітнес-центру. Розповідає, торік у серпні знову зареєструвалася як підприємиця. Раніше вже мала досвід ведення бізнесу, але під час пандемії довелося згорнути справу. На відновлення бізнесу потребувала коштів. У райвиконкомі дізналася про програму мікрогрантів.
Все розповіли, все підказали, де звернутися, як допомогли скласти, там підказали бізнес-план. Подала заявку, пройшла. Мені назначили день співбесіди на захист мого бізнес-плану. Все проходило в онлайні. Саме захистила свій бізнес-план і сказали чекати. До двох місяців я чекала рішення. Ці кошти мені треба було для саме закупівлі обладнання.
Восени Олена врешті отримала сто п'ятдесят тисяч гривень.
Кошти надійшли, замовили обладнання. Обладнання ми замовляли в Європі, тому що у нас в, на той момент це якраз був ем, листопад місяць, і в Україні не було саме таких от байків, як нам були потрібні. З <laughs> січня місяця цього року відкрили свою студію, почали вести вже тренування. По умовам отримання мікрогранту нам треба було оформити одного, працевлаштувати одну людину, і ми вирішили, що нам треба буде поки що на даному етапі адміністратор. Це ми перший раз спробували, нам підказали, нам з першого разу ми його отримали. Дуже складно все власним коштом, власними силами, а це є така досить добра допомога для старту.
Юлія Кучман – керівниця і співвласниця цієї пекарні. Два роки підприємство виробляє хлібобулочну продукцію. Обладнання для пекарні придбала завдяки участі в міжнародній грантовій програмі, яка реалізується в межах меморандуму українського уряду з партнерами з Люксембургу. Сума залучених коштів – майже півмільйона гривень.
чотири-п'ять грамів. Це нормально.
Це вже друга перемога у грантовій програмі, розповідає Юлія, і вже очікують на третю.
Генератор – це перший, потім тістоміс і кліпсатор – це другий, а зараз електропанелі, які ми вже робимо специфікацію, подаємо вже в банк для того, щоб їм перечислили першу уже частину. Допомагають і наші міські влада, вони відправляють, з банками зустрічі організовують, які всі, вони стараються все, що можна, допомогти. У нас завжди є діалог.
Я дуже вдячний сміливим людям, ті, хто е, беруть гранти, ті, хто працюють і з нашими відділами виконкомів для того, щоб оформити всі документи, щоб отримати, от як тут, наприклад, і генератори, і нове обладнання. Ми працюємо із банками, щоб отримати по програмі «єРобота» гранти, і міжнародними нашими партнерами. І ми дуже вдячні Люксембургу, котрий тільки в цьому році вже більше тринадцяти мільйонів дав грантів для нашої, для наших підприємців. А в цілому за всю цю програму ми вже взяли нових людей, створили нових робочих місць більше п'ятисот.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.